Об'єднані спільним бажанням перемоги, а тому розпочали серію унікальних аукціонів. Команда благодійного фонду «Це моє місто» разом із українськими знаменитостями збирають кошти на потреби Зе Ес У. Мета – чотири мільйони гривень. Для цього кожен розігрує унікальні речі за донати для нашої армії. Ось переможниця конкурсу «Міс Україна Всесвіт дві тисячі двадцять два» Вікторія Апанасенко розігрує прапор України, підписаний Валерієм Залужним.
Кожен з нас робить свій внесок у перемогу. Кожен на своєму місці воює на своєму фронті. Українці знають цінність слова «свобода» та що означає за неї боротися. Сьогодні ви можете зробити свій внесок у цю боротьбу. На своїй сторінці в Інстаграм я розпочинаю розіграш прапору України та футболки Зе Ес У, які підписані Валерієм Залужним. Зараз вам покажу прапори. Кожен, хто задонатить від двохсот гривень, отримує можливість їх виграти. Ціль цього збору – закупити пікап для п'ятдесят восьмої бригади О К «Північ», аби наші воїни змогли захищати нас. Давайте об'єднаємося заради цієї мети. Все буде Україна!
Розіграш триватиме до вісімнадцятого лютого, а далі Вікторія в прямому ефірі дев'ятнадцятого лютого о дванадцятій годині дня оголосить переможців. Деталі та реквізити рахунків для донатів дивіться на сторінці Вікторії у Фейсбук.